Ситуацію з опаленням у столиці. Повертаємося до цієї теми. Вона найактуальніша зараз для жителів Києва та й для всієї країни. Ми включаємо а, на у прямий ефір Костянтина Ковальчука, заступника міністра розвитку громад та території України. Добрий вечір, пане Костянтине.
Доброго вечора, студія.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, докладніше про теперішню, от на тепер чинну ситуацію з опаленням в столиці. Які райони потерпають найбільше, на якому етапі аварійно-відновлювальні роботи?
Да, дякую за увагу до цього важливого питання. Дійсно, питання опалення, електропостачання зараз е, турбує наших мешканців, і тому ми е, вдячні за можливість відверто говорити про теперішній стан. Ви всі знаєте, як ситуація з теплопостачанням після останнього масованого обстрілу е, нашим ворогом критичних об'єктів, об'єктів теплогенерації, електрогенерації вплинула. Я хочу відразу подякувати всім комунальникам, енергетикам, всім службам за ту швидку, оперативну і фахову роботу, яка була проведена для того, щоб сьогодні ми мали в цілому по місту Києву більш-менш стабільну систему з теплопостачанням. Але це не значить, що в цілому систему втримали, але тепер працюємо в районах з тими е, локаціями, які, відповідно, найбільше потерпали внаслідок цього обстрілу. Я на даний час знаходжусь в Голосіївському районі, район Теремки. Хочу сказати, що в цьому районі було сконцентровано найбільшу кількість будинків, які досі не були підключені з дев'ятого січня, тобто з моменту того обстрілу. На вчорашній день це була цифра сорок багатоквартирних будинків, які дев'ять днів, відповідно, не отримували теплопостачання. Вчора я перший раз приїхав на цю локацію. Було зрозуміло, що наявних бригад ремонтних для роботи недостатньо. Прийняти оперативні відповідні рішення. Сьогодні було збільшено вдвічі кількість бригад, було залучено додаткові бригади з Укрзалізниці, було залучено додаткові бригади з інших регіонів. Дякую Київщині за підтримку. І е, більше ніж сто шістдесят осіб наразі прямо зараз працюють. Ми зараз спілкувалися безпосередньо з ними для того, щоб запустити ці будинки, які найдовше не бачили тепла в своїх домівках. Станом на даний момент вдалося з учора п'ятнадцять будинків підключити. І наразі робота продовжується до кінця доби. Ми очікуємо також певну кількість. Загалом завершення, згідно прогнозам, очікуємо до кінця завтрашньої доби. Саме по цій локації, по цих будинках, які є найбільш проблемними. В інших районах міста Теплоносій подавався, подається, стаються аварії. Ситуація динамічна, десь можливий порив. Відповідно, реагують аварійні бригади. Я раджу мешканцям відразу інформувати відповідно гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят один міську. У разі, якщо довго не відпрацьовується заявка, також ви можете звертатись за номером сто дванадцять для того, щоб комунальні служби відпрацьовували аварії будинкові, мережеві вже безпосередньо за конкретними адресами. В цілому, враховуючи, що так.
Пане Костянтине, пане Костянтине, я хочу запитати, а от якщо служби не реагують, тому що ну, у нас тут просто редакційний експеримент, просто мої колеги живуть Київ-Русанівка, ну знаєте, так, такий район ентузіастів двадцять один, наприклад, будинок, це я просто вже, вибачте, але використовую, що називається, службове. І люди зверталися від дев'ятого числа, реально там плюс чотири, а, я там точно не живу, мені пощастило трохи більше, але там плюс чотири в квартирах.
Угу.
І от кажуть, що, ну, служби просто не реагують, або ніхто не бере слухавку, або ну, не відповідають, або кажуть, що все буде добре, але воно ж не є.
Згоден. Давайте пораду. По-перше, звертатись в різні служби. Я назвав міську службу.
Mm.
Ви можете, порада мешканцям, звертатись на лінію Де Ес Ен Ес, на лінію поліції. Звертайтесь безпосередньо до голови або в районну адміністрацію.
Mm.
Тобто безпосередньо в району, тому, тому районі, де знаходиться відповідно цей будинок. Соцсторінки, знаходьте керівників, очільників району відповідно в соцсторінках. Теж працює, я щойно спілкувався з керівницею Голосіївського району, і вона відповідно також дає фідбек всім зверненням, які в соцмережах долучаються. У разі, якщо всі ці заходи довгий час не спрацьовують, ну, я, в принципі, навіть раджу, звертайтесь, викликайте поліцію, фіксуйте для того, щоб дійсно всі служби мають працювати. Місто має забезпечити е, відпрацювання всіх заявок. Але в той же час ви, е, хочу, щоб всі розуміли, яка кількість заявок на даний час є. Десь є об'єктивні причини, де нема, але не виключаю, що, можливо, десь є і певні суб'єктивні або бюрократичні процеси. У разі потреби я також готовий зараз собі помічу, відповідно, теж спробую поінформувати, що є така проблема в відповідному районі.
Абсолютно. Ентузіастів двадцять один, Русанівка, я думаю, що прилеглі будинки так само.
Але
Просто, а що, а що з тим, чи будуть подаватися електроенергія в ті будинки, де немає от зараз опалення? Ну, тому що температура ж самі знаєте.
а, так, щодо електропостачання в будинки, які без опалення, я б їх розділив, ті будинки, які є з тепло, з опаленням від централізованого теплопостачання.
Угу. Угу.
А, тут механізм діє, от ця локація, яка була наведена на Теремках, сорок багатоквартирних будинків.
Угу.
Зробили так, щоб люди тут були в цей час, весь цей мікрорайон, відповідно до моменту включення будинків, без виключень світла. Я бачу, що це спрацьовує. В, є проблемні будинки, які є з електроопаленням. Така невелика кількість, але в Києві дійсно такі є.
Є. Я в такому живу, так.
Тобто, да, так.
Угу.
І зараз ми на штабі сьогодні за участі першого віце-прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра відпрацьовували це питання. Буде вирішено за рахунок постачання генераторів під такі будинки. Опрацьовується спільно місто, Де Ес Ен Ес, теж знаємо про цю ситуацію. Тобто от така загальна рамка, але в цілому ситуація, ну, ви розумієте, що є певний дефіцит електроенергії саме в Київському енерговузлі.
Звісно, звісно, звісно. А е, про які, ну, я не буду говорити про електропостачання, тому що ми знаємо, все ж ще й залежить від того, що в нас ж тут сусіди ж через, <laughs> через кордон, вибачте. І від них теж дещо залежить, сподіваюся, небагато. Але е, які от терміни приблизні теплопостачання у столиці називаються? Приблизно хоча б. Я розумію, що ви не можете давати гарантії в жодному разі.
Що ви маєте на увазі терміни теплопостачання? До, до, відновлення?
А коли буде відновлено в цілому, так, приблизно? Чи, чи це неможливо цього сезону?
В цілому, ну, ситуація динамічна. Е, можливо, ми маємо окреслити рамку в Києві більш ніж дванадцять тисяч будинків з централізованим теплопостачанням. Тобто, якщо ми ні, і вони наразі, ну, опалюються. Тобто ми бачимо, що да, є проблеми точкові, є такі кустарні, але в цілому е, ці цифри, які будинки станом на сьогодні, там сто сорок три, в яких проводяться поточні ремонти. Тобто це, ну, цифри на рівні там відсотків декількох. Тобто ми не можемо сказати, що в Києві наразі відсутнє теплопостачання в цілому як в системі. А динамічна ситуація з поточними аваріями, я розповів, як справляємося.
Ну, звісно.
Відповідно, дійсно багато залежить від дій нашого ворога. На жаль, щоночі ми всі очікуємо можливих змін. Але можу запевнити, що всі, відповідно, служби, комунальні служби, енергетики, міські, особисто спілкуємось, фокусуємо роботу міста на цьому, концентруємо урядові всі програми, штаби націлені на координацію і спільне проходження, стале проходження цього опалювального сезону. Як би нам складно не було, згуртовано ми маємо його пройти і обов'язково дочекатись, <laughs> коли ми разом з вами будемо святкувати нашу перемогу. Впевнений в цьому.
Абсолютно точно. Ми з вами ще поговоримо, коли буде <laughs> спека. Я вас, я вам дуже дякую за...
Тоді ми будемо готуватись до наступного опалювального сезону вже, бо це робиться влітку.
Абсолютно точно. От правильно, це буде перше запитання від мене, от почуєте. Я вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу.
Домовились.
Звісно, з нами наживо був заступник міністра розвитку громад та території України Костянтин Ковальчук з інформацією про ситуацію з опаленням у Києві.
Навзаєм. Дякую.
Дякую.